Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні готуємо той самий е, смачний популярний салат, від якого кілограми не то що набираються, а ще зменшуються. Їсти можна його скільки завгодно. Е, я вже все підготувала. В глибокій мисці змішуємо триста грамів капусти. Капуста сама така е, звичайна, білоголова. Потім сто п'ятдесят грам моркви нарізаємо. Ось такими довгенькими полосочками, так якби на моркву по-корейськи. І зараз готуємо соус. В миску ми відправили чотири столові ложки з такою невеликою гіркою йогурту. Можна брати нежирну, знежирену сметану або ж майонез. Але з натуральним йогуртом це виходить просто смачно і не дуже так калорійно. До неї додаємо одну чайну ложечку сухої аджики. Покажи пачечку, як воно виглядає. Так. Ось така суха аджика. Чим її можна замінити? Можна замінити просто звичайною гірчицею, міцною або ж французькою. Розмішуємо. Всипаємо дрібку солі, знову ж розмішуємо. І висипаємо наш соус-заправку до овочів. Усе ретельно, добре потрібно перемішати. І дамо постояти цьому салатику хвилин десять-п'ятнадцять, щоб, щоб між собою подружилися усі ці овочі. Та які там овочі? Капуста і морква, так? Але, друзі, я вас запевняю, це так смачно, ви собі не уявляєте. Після ось цих всіх новорічних салатів олів'є, шуба, крабових, усі ці котлети, холодці, хочеться чогось такого смачненького, чим можна і наїстися, і не набрати ще плюс лишніх кілограмів. Все подружилося, настоялося і можемо набирати і куштувати його. Для кольору і пікантності смаку додаємо рожеву редиску.
Останні штрихи – це мікрозелень. І все, вуаля, готово. Салат можна їсти. Так, почали їсти ще без моєї команди. Тому, друзі, готуйте мерщій цей салат. Е, їсти його можна скільки завгодно. І саме головне, що він смачний і не проїдається. Можна і з пюрешечкою, і з котлеткою. Ну, і хто хоче вже скинути оці такі новорічні ка ге подарунки, просто <laughs> кришите е, овочі, їсте, насолоджуєтеся. Як завжди, миру, добра, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись, ділитись цим рецептом своїми друзями. Пока-пока!